Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ось яка шапулька в мене. І хотіла вам її показати, тому що мені здається, вона дуже цікава. Що я хочу сказати за шапочку. Шапочка має ось такий вигляд. Як її можна носити? Зараз я спробую. Ой, присісти. Її можна носити, ну, ось так, да? Як біні, наприклад. А далі її можна носити як шапочку з відворотом. Зараз, почекайте, ось. І на відвороті буде е, ось такий ажур, як і там. Так. Потім її можна носити на виворот, теж як біні. Але вже лицевою гладдю і тільки оця полосочка. І якщо вам зовсім не хочеться ніякого ажуру, то можна там вивірно від, ну, зробити відворот і буде така звичайна шапочка гладдю. Як вам така ідея? Мені подобається. І я ще раз вам показую, як вона виглядає. Я думаю, кожна майстриня для себе зробить висновки. Ось. Ось цей ажур. А, до речі, я дуже багато ажуру перебрала, поки її в'язала. І ось цей мені подобався, сподобався. А потім. І, ну, не хочу я собі там приписувати якусь славу. Це я підглядала, ну, десь, при, не пам'ятаю, десь я бачила цю шапочку, і мені вона так запала на душу. І я її, ну, створила для себе. І мені ця ідея дуже сподобалась. Ось така.
Все. Привіт, друзі! По багато хто в мене, мене попросив зробити а, огляд шапульки, яку я показувала а, в відео тижня визволення спиць, гачків і всього іншого за жовтень. І ось я вам показую. Перш за все скажу, що я, я шукала, все, все знайшла, ніж малюнок для ажуру, схему малюнка. Але, ну, я вже зараз, коли знімаю це відео, я вже знаю, що все добре. Я його відновила по, ну, так, по моїм <laughs> спогадам, скажімо так, та по, ну, просто готової ша, виробу, просто дивилась, що там було, і намалювала, намалювала я його в Word. То може тут відрізнятися умовне позначення від того, до чого ви звикли, ну, але вже як є. Ось, це відео, я потім вам приложу цю схему. Напевно, я її зроблю на Google диску і зроблю посилання для того, щоб ви могли її скачати. А, а, але хто не зможе, ну, ось якось так робить скріншот. Так, чому, чому тут дві схеми замість однієї, я потім вам поясню. Ну що, розпочнемо. А, так, шапочку цю я зв'язала з ниточок від Loro Piana. А, там п'ятнадцять відсотків кашемір, вісімдесят п'ять відсотків котон. Ну, це така шапочка для мене міжсезонна, так? А, е, довжина дві тисячі п'ятсот метрів на сто грамів. Я її теж, от, ось цей момент я не, не знаю, ну, я так голочкою тут порахувала, скільки складень. Мені здається, що в п'ять складень я це зробила. І ще я вам не скажу, але, ну, я думаю, що ви не будете повторювати а, іменно ці ниточки, але, ну, е, розмір шпиць я вже не пам'ятаю. Ось, ну, звісно, що може двійка, може два з половиною, ну, не знаю. Так, коротше, розпочнемо. Ну, ви розумієте, що ця шапочка пройшла В Т О. Я її не відпарювала, я її просто попрала і, ну, розложила на горизонтальній поверхні. Так, Я зараз скажу вам розміри. Перш за все, розмір в складеному вигляді десь двадцять один сантиметр. А в довжину, ну, тут ще в мене ж збірки, ось, але ну, в довжину вона десь шістдесят два, може шістдесят три, тому що вона за рахунок цієї зборки вона укорачується. Так, і зараз я вам детально розповім, як я її в'язала. Ну, зная обхват голови, то можна і зробивши невеликий зразочок лицевою гладдю, можна розрахувати, скільки нам потрібно петель. І ще треба брати до уваги, тому що те, що один рапорт вісім петель. Ви будете дивитися на цю схему і будете бачити дев'ять, але ні, це не дев'ять, це вісім, тому що кожен раз випадає одна клітинка, ну, одна петелька випадає, ось, ось цей пустий, пуста клітинка, там немає петель. То дев'ять, вісім, вісім петель, один рапорт. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете розраховувати на дев'ять і зробити количество, количество петель кратно дев'яти, то ну, у вас буде якась несостиковка. Добре. Коли ви все порахували, посчита-, по-, по-, порахували, скільки вам треба петель для того, ну, для того, щоб був об'єм, об'єм, ось я ось саме тут я розпочинала в'язання з цього міста, і я набрала стільки петель, скільки потрібно для ось цієї ширини. І в'язала, і в'язала гладдю. Ну, я в'язала десь, ось тут мені показує, десь двадцять чотири сантиметри. Але, ну, ви повинні е, теж дивитися на свій розмір, на свої, свої, своє бачення цієї шапочки, як вона, як, як їй треба виглядати. Ну, десь е, біля двадцяти чотирьох сантиметрів. Потім, потім в мене йде три, десь три сантиметри ажур. Ось.
І цей ажур я в'язала ось по цій схемі. Ось, тільки по цій. Чим відрізняються ці дві схеми? Тим, що між оцею косичкою з нахилом вліво, а потім нахил вправо, ось тут є дві, два ряди просто звичайною лицевою гладдю, а тут немає. Тобі ж я ось це в'язала по першій схемі. І коли я, так, зараз я порахуємо все, потім ще лицевою гладдю я в'язала одинадцять сантиметрів. Так, запам'ятала, двадцять три, двадцять чотири, три, одинадцять. І потім вже в мене йде ажур десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Що я вам хочу сказати? Коли ви будете в'язати, вам потрібно, я, так я робила, але, звісно, зараз я не, ну, це, цього всього немає. Я проклала якоюсь іншою ниточкою міточку, там, де в мене закінчується шапка і розпочинається відворот. І е, потім, ну, якщо ми цю шапочку зробимо як, так, як вона повинна бути, зараз, ось, бачите, оцей згиб дуже важливий. І, звісно, що, е, так, ось він десь, десь так, е, ось відворот, це що? Це однакове, однакове розстояння, ну, між оці, оцей, да, і цей. Ну, зараз я тут, не, може, не гарно склала, ось, де, ну, десь так. Тому я вам хочу запропонувати, коли ви будете в'язати, ви повинні е, зробити мірочку, міточку, де у вас буде відворот, і там, де е, ну, буде закінчено, ну, тобто від, от, от, відокремити цей відворот. І тоді, коли ви будете в'язати, да, ось тут вона, ну, як би навпіл складається, вам вже буде, ну, ясно, скільки треба в'язати що ось цієї частини. Це перше. І ще я робила цю частинку від е, оцей, ну, умовна мітка, але зараз її тут немає. Ось цю частинку я робила десь на сантиметр більше, ніж ось цю.
Ну, для того, щоб ну, вона ну, гарно сиділа. І просто ось схемою, нижньою схемою я в'язала цей ажур. Я вам вже казала, скільки, ще раз повторюю, скільки там сантиметрів вийшло. А, ну добре, давайте я скажу так. Я в'язала цей ажур двадцять два сантиметри, а потім я розпочала робити макушечку. І бачите, яка вона така гарна вийшла, так? І що я робила? Я е, просто все в'язала лицевими петлями, а ось ці косички, да, я їх продовжувала в'язати. Тобто, ну, наприклад, я ось тут закінчила, далі в мене пішла лицева гладь, так? Пішла лицева, але ось цей е, дві е, разом з нахилом, е, ну, я не знаю, може ви ось тут закінчите, з нахилом вліво чи вправо, ну, тобто по малюнку, я продовжила в'язати. І до тих пір, поки, ну, я вже вирішила, що достатньо, і потім я все зібрала на голочку і затягнула. А тут був, був такий відкритий, да, був така просто труба. Тут я просто зібрала на голочку по краю і теж затягнула. І, ну, постаралась там заховати ниточку внутрі. Ось так. Нічого складного. В'яжіть з задоволенням, і буде у вас така гарна шапочка. Ще раз хочу сказати, що я її, не я її придумала, я її десь підгляділа, підгляділа, <laughs> підсмотрела. А, але, ну, я її зв'язала, а ви попросили мене зробити огляд. Все, зараз я вам ставлю ще кусочок відео, де пров'яжемо разом ці ажур, цей ажур. Я його в'язала для того, щоб бути впевненою, що у вас все вийде, що я там не наплутала нічого. В мене все зійшлося, то і у вас повинно теж все бути добре. Так, друзі, як я вже казала, то схеми цього ажуру в мене не збереглося. І я вирішила, довго не, щоб довго не шукати, восстановити її по пам'яті і дивлячись на вже готову роботу. Так, і ось я її зробила, я її зразу, одразу кажу, що я її зробила в Word.
А ось, і <laughs> там я не знайшла умовного позначення, яке е, е, зазвичай використовую для, для того, щоб показати, наприклад, дві петлі разом з нахилом вліво чи вправо. І я взяла ось ці стрілочки, але я тут написала і все, я думаю, зрозуміла. Так, ще ось ця ем, замальована клітинка, це петлі про, ну, немає. Просто вона випадає. І тому, по, по, тому, тому, якщо тут написано дев'ять петель, ну, але тут не дев'ять на самому делі, тут йде рапорт з восьми петель, тому що одна, ну, випадає. Ось. І коли ви будете розраховувати на те, щоб в'язати шапочку, розраховуйте на восьмипетельний рапорт. От дивіться, я спочатку теж щось вирішила, що дев'ять, і набрала тут в мене п'ятнадцять петель. І я така думаю собі, що в мене буде три, три петлі, ну, кромочна і ще дві справа, і кромочна ще дві зліва. Але ні, зліва вийшло кромочна ще три. Тобто ж рапорт все ж таки е, е, складається з восьми петель. петель. І ось я вже пров'язала, нібито все схоже. І зараз я хочу з вами пров'язати швиденько, щоб, може, які, якщо у вас є якісь питання, вони вже <laughs> відпали. Так, і скажу одразу, що коли ви будете в'язати по колу, це буде, ну, проще, набагато простіше, ніж я в'яжу поворотними рядами, тому що малюнок йде в кожному ряду, і коли я в'яжу поворотними рядами, ну, ось ці чотні ряди, парні ряди а, ізнанкою, виворотньою, да, мене, мені приходиться в'язати не лицевою, а виворотньою, і ось цю, а, ну, робити ось цей нахил, ну, дві разом з нахилом виворотньою. Ну, не будемо багато розмовляти. В'яжемо. Перші дві в мене були, так сказати, кромочні. І розпочинаю накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вправо. Ну, можна, я, коли, як, я можу пров'язати дві так разом, або одну зняти, а другу пров'язати. Ну, таке. Ось, а все зайве в'яжемо по, по схемі, там всі лицеві. Зараз в мене буде ізнаночний, тому що я поворотніми, а у вас, якщо ви в'яжете по колу, буде, ну, продовжуватись цей малюнок. Так.
І ось я в'яжу до тих пір, поки я не, ну, тут не знайду ту косичку, да, яку я розпочала двома разом. Ось вона. І я зараз це тут потрібно перевернути, щоб, ну, це тільки, повторюю, для поворотного в'язання. Для в'язання по колу все йде, як йде. Ось, як в, в лицевих. Все. Ось тут у другому ряду тільки дві разом. Далі в мене третій ряд. Третій ряд я знов в'яжу, ну, ці кромочні не рахуються, а, накид, лицева, накид, дві петлі лицеві, і знов ось ці разом з нахилом вліво. І, ну, і все. І далі у нас знов всі петлі лицеві. Ви, виворотній ряд для вас він, якщо ви в'яжете по колу, повторюю, не виворотній, для мене виворотній, теж саме все, всі лицеві, крім оцей косички, яку треба мені зв'язати дві разом з нахилом. Так? Все. Далі, п'ятий ряд. Ну, зараз ці дві. Так, п'ятий ряд лицева, на, накид, чотири лицеві, раз, два, три, чотири. Якщо ви гар, все вірно зробили на першому ряду, то вже от ці раз, два, три, чотири рахувати не треба, то ви доходите до тої косички. І все, дві разом з нахилом, і все. Так, і після цієї косички нам потрібно ще пров'язати лицеву і накид. Ще пров'язую лицеву, накид, ну і все, і далі вже закінчую ряд. І знов шостий ряд в мене тільки косичка, тільки дві разом з нахилом вліво. Ну, це ось тут, і мені потрібно так це перевернути, переодягнути. Все. Далі в мене, дивіться, далі йде сьомий і вісьмий ряд, це просто дві, ну, по колу це дві, два лицевих ряда, а по, з поворотніми рядами це буде лицевий і ізнаночний. Зараз я її пров'яжу і ми зустрінемося. Так, пров'язала, пров'язала сьомий і восьмий ряд. І ось, бачите, одну частину ми вив'язали. І далі нам потрібно вив'язати ось цю частину.
Теж, якщо ви спочатку самого в'язання все добре прорахуєте, не буде ніяких, ніяких зовсім проблем з тим, щоб як в'язати. один, два, три, чотири, п'ять. В'яжемо п'ять лицевих. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять лицевих. Дві разом з нахилом вправо. Так. Ось так. Ну, там можна перевернути, я вже а, на, накид, лицева, накид. Накид, лицева, накид. Ой, накид, так. Останні всі в мене тут вже просто бокові. Все, в'яжемо десятий ряд по малюнку, по факту, тільки нам потрібно а, оцю косичку вже з іншим нахилом в'язати. Так? Ну, у виворотному ряду це вже простіше, ніж косичку з нахилом вліво, тут нічого переодягати не потрібно. Ось, все. Далі, це дев'ятий, десятий. Далі ми дов'язуємо до косички і робимо знов дві разом з нахилом вправо. Так. І потім дві лицеві, накид, лицева, накид. Все. Готово. дванадцятий ряд по малюнку, тільки робимо дві разом з нахилом вправо. Все. Так. Ось. У нас зроблено вже, а, залишився в нас тринадцятий ряд. Накид. Так, дві я пров'язую. Ну, це дві не рахуються. Накид, лицева, дві разом з нахилом вправо, потім чотири, один, два, три, чотири і накид. Все. І останній ряд по малюнку. Не забуваємо за нашу косичку, яка нахиляється вправо. А, і ще, ну, ті два ряда я вже без вас дов'яжу, щоб уже Ось так. Ось так. Так, ось моя нахил вправо, все. Угу. І ось ці два ряда лицеві. Все, я закінчила ось ці шістнадцять рядів. Так. А, все, мене все влаштовує. Це саме той, той, той ажур, який я використовувала в шапочки. Ось, бачите? Ось ця от іде така віточка, і ось вона тут іде. Так, все, що і потрібно було доказати.